Ребята, привіт, сьогодні Аня Ананасик до вас повернулася. Я буду ціле літо вам знімати відосики, тому що в мене в липні день народження. У мене буде вже, знаєте, скільки років? Я вам дещо скажу. Буде 8 років. Мені зараз 7, а буде 8. Тому я чекаю цього день народження вже. Також хочу вас теж привітати, мами, з днем матері, тому що сьогодні з днем матері. День матері. І ви мене так питаєте: Аня, наприклад, мене подружка Віка питається: "Аня, а ти будеш знімати відео чи ні?" Так, я буду знімати відео ціле літо, і, Віка, я тобі так покажу день народження. У мене буде 8, а в тебе другий рік, то я буде 8. Дивіться, це мені Віка подарувала таку ручку. Думаєте, як вона відкривається, ребята? Це такий прикол. Дивіться. Буває ось так. Дивіться, закриваєте руку. Дивіться, закриваєте. Відкриваєте, закриваєте, відкриваєте. Ось таке. І також я зробила Віка ще ось таке дзеркало. Хотіла вам давно показати ще. Так, і ще хочу вам дещо показати. Віка, ти тільки не бійся, закрий очі зараз. Тепер відкривай. Тупо дивіться. Що робити, ребята, коли телефон розбився? Подивіться, який він зараз. Подивіться, ну це просто капець. Телефон просто тут розбився. Дивіться, як він виглядає взагалі, блимає чогось. Він на пів екрану в мене розбився. О боже милий, мені чуть стидно, Віка, це тобі показувати, тому що це дуже-дуже страшно. Тому. Коротше, Віка, давайте, ребята, всім па-па. Це було коротеньке відео, як я з вами попрощаюся. Всім па-па!